Понеділок, 28 липня, 1251 доба війни. Масована ворожа атака України. Російські війська атакували Київ, Кропивницький, Хмельниччину і Дніпропетровщину. Мобільний банк крові передає Чехія нашій області. Проєкт «Пліч-опліч. Згуртовані громади. Відповідь на виклики війни». Про це та інше у нашому випуску новин. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Вночі захисники неба збили над Дніпропетровщиною три безпілотники, повідомили в повітряному командуванні. Нікопольщину російська армія атакувала безпілотниками і артилерією. Гучно було у райцентрі, Марганецькій, Мирівській, Червоногригорівській, Покровській громадах. Постраждали двоє людей – 15-річна дівчинка та жінка 49 років. Лікуватимуться амбулаторно. Пошкоджені заклад освіти, багатоквартирний і три приватні будинки, господарські споруди, лінія електропередач. Бив ворог і по Синельниківщині. FPV-дронами поцілив по Межівській громаді. Понівечені сільськогосподарське підприємство, адмінбудівля, авто. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в інших регіонах. Ворог здійснив атаку на Київ. У Дарницькому районі столиці вибухова хвиля призвела до руйнувань багатоповерхівки. У будинку вибило вікна в одному з під'їздів з 6 по 11 поверхи. Також пошкоджені автомобілі поряд. Відомо про 8 постраждалих. Серед них дитина 3 років з осколковими пораненнями. 4 людей госпіталізували, одна особа у тяжкому стані. Російські війська атакували Кропивницький ударними безпілотниками. Вибуховою хвилею пошкоджено приміщення обласної філармонії. На щастя, мешканці міста не постраждали. Зранку пролунали вибухи у Старокостянтинові Хмельницької області. Російські війська випустили на регіон ракети «Кинджал». Місто Старокостянтинів і вночі перебувало під ракетною і дроновою атаками. Сьогодні День пам'яті закатованих або загиблих у полоні. Цю дату встановила Верховна Рада України на вшанування пам'яті полеглих в полоні захисників і захисниць. Вшановуємо пам'ять військових і цивільних, які трималися до останнього подиху, залишалися вірними собі та Україні. Не пробачимо, не забудемо.
За минулу добу російські війська втратили 1000 окупантів та сотні одиниць техніки. Втрати противника за час війни становлять особового складу 1 мільйон 50 тисяч осіб. Безпілотників оперативно-тактичного рівня 48 тисяч 393, крилатих ракет 3546, повідомили в Генштабі ЗСУ. У День медичного працівника України президент Володимир Зеленський зустрівся з бойовими та цивільними медиками в одному з медичних центрів системи МВС і відзначив їх державними нагородами. Володимир Зеленський подякував українським медикам за роботу. Прошу пряму мову президента.
Шановні наші дорогі медики, з великою повагою відносимось до вашої праці. Радий всіх вас бачити. І я хотів би сьогодні всіх вас привітати з вашим днем, з Днем працівника, медичного працівника України, усіх наших українських лікарів хочу привітати, всіх наших медичних сестричок і братів та усіх, хто присвятив своє життя надзвичайно важливій, надзвичайно благодійній меті – лікувати та рятувати. Лікувати, рятувати наших українців, допомагати з реабілітацією, допомагати передусім нашим воїнам. Сьогодні це так потрібно. Усім допомагати нашим людям. Сьогодні, як і кожного з більш ніж 1250 днів цієї війни, наші медики на своєму посту поруч з військовими, яких ви рятуєте після поранень, поруч з цивільними, поруч з кожним українцем, який дійсно потребує допомогу і, що дуже важливо, точно знає, що ви завжди близько, ви завжди є, ви завжди поруч і завжди прийдете на поміч. Заради перемоги життя, заради того, щоб життя в Україні зберігалось. Саме завдяки вам, саме завдяки нашим українським лікарям, всім працівникам медичної сфери, українська медична сфера не зупинялася ні на мить впродовж цієї війни. Я за це вам дуже вдячний вам. Я вдячний дуже вашим сім'ям, які вас підтримують на цьому шляху, непростому шляху. Я з великою повагою ставлюся до вашої праці, до вашої служби. Передусім, я хочу окремо подякувати сьогодні вашим сім'ям і сім'ям всіх Медичних сестричок, медичних братів, наших українських бойових медиків. Я дякую вам за таких людей, за те, що ви їх підтримуєте. І хотів би подякувати, що навіть в дуже небезпечних умовах поблизу фронту, поблизу кордону з Росією наші люди отримують медичну допомогу. Дякуємо вам. Працюють українські лікарі по всій території, працюють медичні інститути, і це фахова допомога, одна з найбільш сильних в Європі. Я дякую кожному і кожній, хто розвиває в Україні систему реабілітації, систему відновлення після поранень. Тут і державні установи, тут і багато комунальних установ, і багато приватних установ, багато ініціатив в нашому суспільстві є. Є команди, є фахова, доказова системна реабілітація в лікарнях, в громадах, в усій нашій державі. Це дійсно, дійсно всенародна справа повертати до нормального життя тих, хто пройшов через бої, хто пройшов через удари. Я дякую вам ще раз щиро за вашу роботу. Також хочу подякувати всім медичним працівникам України за кожне врятоване життя. Є, звісно, чимало важливих показників, важливих досягнень, значних цифр, важливих відсотків, якими можна відзначати вашу роботу і відзначати медичну систему. Але в такий день менш всього хочеться говорити мовою цифр, мовою сухої статистики. Бо те, що ви робите щодня, це передусім про життя. Це про наше життя і для життя, те, що ви робите. І це неможливо оцінити або виміряти у якомусь еквіваленті. Кожне врятоване життя – це про дуже конкретну людину. Це про чиюсь долю, про те, що завдяки вам продовжується і не втрачено. Про історію, яка завжди, завжди і для кожної людини дуже важлива і завдяки вам живе. І завдяки вам не зникла. А значить, не зникло життя і майбутнє тієї чи іншої людини. Я хочу вам за все це подякувати, подякувати всім нашим українським медикам. Слава вам і, будь ласка, пам'ятайте, ми пам'ятаємо і повинні пам'ятати всі тих наших українських лікарів, які під час цієї війни віддали своє життя. Я хотів би, щоб ми віддали їм свою шану, велику повагу і вшанували кожну таку людину, кожну таку історію, долю хвилиною мовчання.
Дякую. Слава Україні!
У четвер, 31 липня, Верховна Рада розгляне законопроєкт президента України Володимира Зеленського щодо НАБУ та САП. Про це повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він зазначив, що під час розгляду законопроєкту пропонуватиме народним депутатам ухвалити його одразу за основу та в цілому, а також підтримати його невідкладне підписання. За словами спікера, у той день парламент розгляне й інші важливі законодавчі ініціативи. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Чи не щодня ми розповідаємо вам про надзвичайно важку і важливу роботу медиків основної госпітальної бази області. Цілодобово вони рятують життя. Напередодні професійного свята медичних працівників привітали відомі спортсмени. Для медиків влаштували справжнє спортивне свято. Все на власні очі бачила моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Вони всі ті, хто обрав професію за покликом серця, хто щодня лікує і рятує. Щира вдячність та вітання медикам головної госпітальної бази області лунали для них напередодні професійного свята.
Ну, я хочу вас від олімпійської спільноти, від нас усіх спортсменів привітати напередодні вашого професійного свята, подякувати вам від щирого серця, вам низький уклін, тому що я знаю, що ви робите сьогодні для спасіння наших військових. І в такий важкий, найважкий час ви все одно знаходите час для занять фізичною культурою та спортом. Зі святом вас, хай вас оберігає Бог. І ми дуже вам вдячні за все. І слава Україні!
Торік на території головної госпітальної бази області відкрили спортивний майданчик для медичних працівників. Проводячи більшість свого часу в операційних та лікарняних палатах, доглядаючи за хворими та пораненими, медики виснажуються не тільки фізично, а й психологічно. Заняття спортом сприяють їхньому відновленню.
Друзі, я знаю, що ви приготували спортивні вправи, тому з радістю буду приймати участь. Хочу, щоб ми на ці півгодинки відволіклись і разом показали, що ми не тільки лікарі і медсестри, а ми справжні спортсмени, які підтримують спортом своє здоров'я.
Ці невеликі спортивні змагання надали позитивного настрою всім учасникам заходу. Медики показали гостям свою високу спортивну підготовку, підтягувалися та віджималися на тренажерах, начебто вони професійні спортсмени.
Ми були сьогодні дуже вражені, дуже вражені цими здібностями, тому що хірурги, травматологи, анестезіологи сьогодні показали таку яскраву спортивну підготовку. Підготовка спортивна на висоті. Ми прийшли спортивною олімпійською спільнотою привітати наших лікарів напередодні свята медичного працівника, тому що ми, як ніхто, знаємо, яка в них на сьогодні праця важка. У них немає ні секунди свободного часу вільного. Тому якщо ми сьогодні змогли подарувати їм частинку свого серця, тепла, спортивного тепла такого, ми бачили у них посмішку, вони на хвилинку відволіклись від своєї важкої праці, нам це буде велика, велика така приємна хвилинка теж. Тому ми бажаємо їм здоров'я і фізичного, і ментального, тому що вистояти – це такий важкий, важкий медичний фронт стояти і вистояти його. Ну, ми віримо, що ми обов'язково вистоїмо, ми знаємо і віримо, що наші лікарі, вони найкращі в світі, і ми віримо в нашу перемогу.
На спортивному майданчику лікарні встановлені тренажери для тренування різних груп м'язів, бігові доріжки, поле для рухливих ігор та багато іншого. Все для повноцінних занять спортом, аби медики мали змогу завжди тримати себе у формі та отримувати психологічне розвантаження. І це має гарний результат, який показали гостям лікарі.
На жаль, сьогодні наші лікарі, медсестри не можуть кудись поїхати відпочивати, вийти в кафе, в парк, як роблять всі інші люди. Вони тут, в лікарні, цілодобово рятують життя. Нам дуже приємно, що до нас сьогодні приїхали олімпійські чемпіони, чемпіони світу, підтримати наш дух, зробити вправи і показати ще раз всьому світу, всій Україні, що йде війна, але в нас ще є сили для перемоги. Тому ми завжди будемо тут надавати допомогу і підтримувати життя не тільки в операційних, а й тут спортивними вправами показувати гарні результати.
Попри добру фізичну підготовку, наші лікарі та медсестри гідно тримають свій медичний фронт. Тисячі родин дочекалися своїх захисників, дякуючи їхньому професіоналізму, людяності та незламності. Тисячі врятованих життів простих мирних громадян, які постраждали від ворожих вибухів та вижили завдяки людям найгуманнішої та найблагороднішої професії – медик. Вікторія Галка, Ілля Ломовський. Новини D1.
Чехія планує передати Дніпропетровщині мобільний банк крові. Він прийматиме донорів на виїзді у різних містах та селах. Це дозволить поповнювати запаси, незамінні для порятунку поранених та важкохворих. Про це стало відомо під час зустрічі першого заступника начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юрія Яндульського та першого секретаря посольства Чехії в Україні Ладіслава Гурака. Триває третя хвиля національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». У ньому беруть участь і громади Дніпропетровщини, адже проєкт передбачає відбудову, розвиток і підтримку, яку можуть дати тилові території тим, хто ближче до фронту. Йдеться про обмін освітніми напрацюваннями, а також допомогу із евакуацією за необхідності, розселення мешканців, які потерпають від ворожих атак. Проєкт «Пліч-опліч. Згуртовані громади» – це відповідь на виклики війни. Це приклад єдності та фундамент для співпраці. До телеканалу D1 на екскурсію завітали діти з прифронтових територій. Цьому сприяла ініціатива благодійного фонду «Стефанія Дніпро». Діти зрозуміли, як працює телебачення та скільки роботи залишається за кадром. Подробиці розповість мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Телеканал D1 завжди радо відкриває свої двері для телеглядачів. Цього разу до нас завітали діти з прифронтових територій за підтримки благодійного фонду «Стефанія Дніпро». Малеча мала змогу на власні очі побачити, як працюють журналісти, як режисери готують ефіри в апаратно-студійному комплексі і як працюють оператори, звукорежисери та інженери відеомонтажу.
Прийшли до нас діточки переселенців, волонтерів. Це в них така програма. І мені дуже подобається, коли вони кажуть: «Вау!» От це самий класний момент, коли вони приходять і кажуть: «Вау!» Значить, в нас цікаво, значить, те, що ми робимо, подарувати якесь тепло і подарувати якісь емоції, ну, напевно, це найголовніше.
Це вже далеко не вперше, коли ми відкриваємо двері телеканалу тим, хто через війну був вимушений покинути рідні домівки. Діти надзвичайно чутливі й емоційні, а їхні враження можна описати одним коротким словом – «Вау!».
Слава України!
Після кожної екскурсії ми в Стефанії проводимо такий свій телевізійний дискус. Ми беремо інтерв'ю один у одного, і там можна дізнатися, що ж їм сподобалось найбільше. То діти в захваті і від ваших працівників цього чудового каналу, і від ведучих, і вже розказують, що мріють бути і блогерами, і журналістами, і, звичайно, ведучими.
Екскурсія до телеканалу – це ще й перша в житті спроба дати інтерв'ю.
Офіс, де були люди, там, де багато комп'ютерів. Добрі, дуже класні. Можете розповісти їм про зелений фон, про дядю Влада там, который сидел там. Зелений фон. І Дніпро весь. Я это люблю города, еще я люблю фон, который можно поменять на картинке.
Наш телеканал планує і надалі проводити подібні екскурсії, щоб познайомити молоде покоління з цікавим та багатогранним світом телебачення. Ми відкриті до спілкування. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський. Новини D1.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, понеділок, 28 липня. В обласному центрі протягом дня температура повітря коливатиметься від 23 до 34 градусів. Вітер східний до 3 метрів на секунду. Опадів не очікується. У Кам'янському від 23 до 34 градусів, без опадів. У Павлограді та Синельниковому від 22 до 34 градусів. Опадів синоптики не прогнозують. У Самарі від 22 до 33 градусів. Ясно, без опадів. У Кривому Розі від 24 до 37 градусів. Опадів не очікується. У Нікополі від 25 до 33 градусів. Без опадів. У Жовтих Водах від 23 до 36 градусів. Опадів не очікується. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!